Ма.
Яке слово?
Я малі.
Молодець, поставили пальчик вниз.
Нила.
Ваня, слідкуй палець. А ну назад палець. Палець вниз. Діма.
Я. Га. Яга.
Яга, баба Яга. Добре, пальчик вниз.
Я баба.
Максимчик. Яка буква?
Ля.
Я.
Ля.
Я.
Ля.
Х. Ях.
Ля.
Ях. Т. Далі. Ти.
Т.
Ти.
Т. О.
Та.
Т.
Ях.
Ля.
Та. Яхта.
Ля.
Спустили пальчик вниз, Артур.
Ма.
Я.
Я.
Майя.
Ма. Я.
Майя.
Маяка. Малька.
Маяк. Молодець. Всі перейшли на другий стовпчик. Златка.
Я. Кі. Р. Якір.
Супер. Молодець. Вниз. Свят.
Яся. Яся.
Дуже добре. Спустили пальчик вниз. Ванечка продовжує. Пальчик нижче, Вань.
Ось здесь.
Нижче, нижче, Вань. Ось тут. О.
О. Л. Ля. О. Ля.
Молодець. Діма.
Оя.
Ваня.
Ма.
Ваня, пальчик.
У. Ла.
Л, я.
Ля.
Ма.
Ма. Маля.
Маля, маленьке малятко. Наступний стовпчик. Максимчик.
Ля.
Я.
У.
Л. Яка літера? Л.
Л.
И.
И. И. И.
Ли.
Л.
Я. Давай, давай з'єднувати. Я.
Л.
Ли.
Л.
Я. Ли.
Л. Л.
Ни.
Л.
Максим, чує, яка це літера?
А.
Ни А. Як разом буде? Ни А.
Л.
На. Давай з'єднаємо все слово. Я, ли, на.
Л. Н.
Ялина.
Н.
Спустили пальчик нижче. Артурчик.
Л.
Я, я, я. Яка перша літера?
Я. Я.
К.
Ки. В.
Я.
Я.
Кі.
Ки. В.
В. Яків.
Яків.
Яків. Нижче пальчик, будь ласка, Злата.
П. Па.
Ні-ні-ні. Там Л, Я, ля.
П.
П, Л, пля.
Ля. М. А. Ма. Мая.
Да, да, конечно. А ну ще раз. П, Л, Я.
П. Л.
Ля. Пля.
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 М, А.
М. А. Ма.
Пля.
Пля.
Ма.
Ма.
Пляма.
Пляма.
Пляма. А ти мені про маля кажеш.
На пляці.
Ну, зовсім інакше. І вниз, будь ласка, Святік.
На палаці. Сукня. Сукня.
Молодець.